Вітаю! Сьогодні будемо проходити тестнет проекту Scroll. Scroll – це нативне рішення для масштабування ефіріуму. Проект перспективний. За один раунд він вже зібрав 30 мільйонів доларів. Ще будуть раунди. Він може зібрати ще і 50, і 100 мільйонів. Отже, проект дуже перспективний. Тож не варто його пропускати, тому ж його можна швидко виконати. Отже, приступаємо. Переходимо на цей сайт, ссылка буде в описі. Так, що нам потрібно? Нам потрібен гаманець MetaMask, з яким ми будемо працювати. Зразу ми беремо, додаємо до свого гаманця перший рівень та другий рівень. Ось так. Тепер додаємо токен. Тепер додаємо другий рівень. Та додаємо токени, щоб вони відображались в нашому гаманці. Так, далі ми переходимо у кран. Або тут, або тут. Підписуємо. Тут нам буде потрібний аккаунт Twitter, який має 30 фоловерів та йому більше одного місяця. Тому у кого немає 30 підписників, можна у Телеграмі написати Twitter Followers. Там будуть групи, де ви зможете залишити свій аккаунт Твіттера, та там на вас люди підпишуться, а ви підпишетесь на них у відповідь. Ну, така взаємна підписка. Можна просто написати у Телеграмі Twitter взаємна підписка. Там або на англійською, або російською, або українською мовою. Ну, можна знайти, ці групи є. Отже, натискаємо сюди. Підтверджуємо.
Так, ми отримали токени. Тепер далі переходимо сюди. Підключаємо свій гаманець. Тепер нам потрібно що зробити? Зараз ми маємо токени на рівні 1. Ось вони. Цей і оцей. Нам потрібно по завданню перевести їх на рівень 2. Там зробити свап. Що ми робимо? Дивимося, щоб у нас було тут рівень 1. Так. Спершу переводимо ефір. У нас один ефір. Переводимо не весь, тому що нам потрібно буде на транзакцію. Тому переведемо там 0,8 хай буде. Або 0,7. Натискаємо сюди. Підтверджуємо. Так, звідси воно вже знялося. Через деякий час, це може зайняти хвилину або дві, воно поступить сюди. Поки воно йде, ми переведемо другий токен. USDC можемо перевести всі, що є, бо вони нам для транзакції не потрібні. Підтверджуємо, підписуємо. Так, поки цей токен йде на другий рівень, дивимось. Отже, ми бачимо, що ефір вже перейшов на другий рівень. Так. Переключаємось на другий рівень. Ефір у нас тут вже відображається. USDC ще не прийшов. От. Ми переходимо вже на swap. Тут нам потрібно буде обміняти токени між собою та поставити в пул.
Отже, вже поступили і ці токени. Так, тепер дивіться, ми на рівні 2 беремо ефір. Тут обираємо якийсь токен, наприклад, оцей ефір, та беремо, міняємо 0,1, наприклад. Так, чудово, це ми зробили. Тепер давайте зробимо ще от ось, наприклад, цей, та, наприклад, от сюди. Отак. Так, це вже ми зробили. Тепер переходимо в пул, створюємо ліквідність між USDC та ефіром другого рівня. От. У нас 0,1 є. Ставимо, створюємо. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все готово. Натискаємо Supply. Confirm. І так, готово. У нас вже є створена ліквідність. Тепер далі, що ми робимо? Отже, ми створили пул ліквідності. А тепер нам потрібно тут, на другому рівні, переслати токени, ну, деяку частину токенів на іншу адресу. У мене є ще одна адреса, ви собі можете створити інший MetaMask, туди переслати. Так, ми будемо пересилати оцей. Це робиться так.
Є. Тепер зробимо відправку цього. Та зробимо відправку цього. Отже, ми відправили три різних токену з другого рівня. Переходимо у орбітальний міст. Так, підключаємо тут свій гаманець MetaMask. Тут будемо передавати з одного блокчейну Scroll L2 до другого блокчейну. Тут максимально можна передати тільки 0,01 ефіру. Нажимаємо Max. От. Нажимаємо «Відправити». Все, воно відправляється. Далі нам потрібно знов скористатись цим мостом та вивести з другого рівня токени знову на перший. То як ми спочатку робили, ми виводили з першого, переводили на другий, все на другому поробили. Тепер ми вертаємо з другого на перший. Як це зробити? Дивимось, щоб тут у нас був другий рівень. Беремо 0. Тепер другий токен.
Поки воно буде передаватись з другого на перший рівень, ми можемо заповнити форму. Так, тут нам буде потрібна адреса нашого гаманця, з якого ми робили тест. Береться ця адреса тут. Копіюємо, вставляємо. Тепер їм потрібен наше ім'я нашого Діскорду. Беремо його ім'я отут. Натискаємо, отут копіюємо. Все. Вставляємо сюди. Далі нас питають, як би ви оцінили опит. Ну, я поставлю п'ятірку. Тут наскільки було легко стартувати, я теж поставлю 5, дуже легко. Тут який ми браузер ми використовували. Я використовував Brave. Тут що нам сподобалось? Ну, мені сподобалось, в принципі, все. Тут чи виникали в нас якісь проблеми? У мене не виникали. Якщо виникали якісь проблеми, то треба їх описати. У мене не було, тому я пишу, що в мене їх не було. І тут скріншот тої проблеми, якщо якась вона була. Все. Якщо нічого не було, то нічого не відправляємо. Все. Тепер ми все виконали.